Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітав волонтер Ілля Трохін, який багато з початку повномасштабного вторгнення, можливо, і до, він сьогодні нам про це розкаже, волонтерив, волонтерить і допомагає тим, хто цього потребує сьогодні. Привіт, Ілля!
Привіт, Юля.
Дякую, що до нас завітав. Розкажи, будь ласка, коли волонтерство розпочалося у твоєму житті?
Дякую, що запросили. Волонтерство розпочалося на початку повномасштабного вторгнення. Приїхав у Горішні Плавні з Києва і вирішив, що треба створити <clears throat> волонтерську організацію закритого типу, щоб допомагати людям, які мають потреби тут. І військовим, і цивільним. Отак.
Я знаю, що ти створив чат в соціальній мережі, і ви з друзями об'єднувалися так ідеями, потребами, допомагали місцевим і переселенцям.
Угу, да, створив чат, і це була просто там ідея. Я навіть не пам'ятаю, на що ми вперше раз збирали. Чи то акумулятори на швидку допомогу тут, чи... Я навіть не пам'ятаю, правда, там було стільки зборів, що... Да, ми створили, і було дуже багато людей спочатку. Але не всі були дієві, тому просто їх покікали і до побачення. Зараз там лише дієві люди.
Розкажи, будь ласка, за цей рік, навіть вже більше року повномасштабної війни, які були, можливо, найбільші збори або такі найбільш важливі потреби, які ви закривали із друзями-волонтерами?
Ну, на постійній основі ми допомагаємо деяким людям з Горішніх Плавнів по сей день. Це інваліди, зачастіше. А самий такий збір <clears throat> рекордний я не знаю, але я пам'ятаю прям точно один збір класний. За 14 хвилин ми зібрали там щось 49 чи 46 тисяч. І це було, типу, вночі. Нам сказали, що хлопця звідси посікло міною, він в Мечникова, і, ну, там дуже багато, типу, осколків. Да, і написав там пост їм. <clears throat> Я як зараз кажу, пам'ятаю, що прямо оцей збір самий класний був для мене.
Швидко скооперувалися і зібрали, молодці.
Да, дуже дієвий. Угу.
Угу.
Всі молодці.
Ну, щодо цього зрозуміло, але от дивлячись на останні події в нашій країні, а саме маю на увазі підрив Каховської ГЕС, я знаю, що ти активно допомагав з ліквідацією цієї проблеми, скажімо так, тим, хто потребує допомоги там. Розкажи, як долучалися і містяни з Горішніх Плавнів до зборів, і як ми допомагали херсонцям в цей період і допомагаємо.
<clears throat> Люди донатили. Це, ну, насправді це найважливіше, тому що те, що вони пропонують, те, що вони іноді приносять, це вже зовсім не потрібна історія. Чому? Тому що, наприклад, там в перший день підриву були одні потреби.
В другій інші, і там через неділю зовсім інші. І навіть зараз, коли ми там щось довозимо, ми привозимо, нам кажуть, навіщо ви це привезли, дивіться, скільки нас цього вже є. Тому дуже важливо комунікувати з тими, хто є там, або з тими, хто їздить туди, щоб знати, що точно потрібно в Херсоні. Зараз, в принципі, там ситуація, ну, відносно волонтерської допомоги, її вистачає, її багато, і подекуди її прям must have, ну, типу. Але прикольно, дуже багато всього.
Чи потрібно якось зараз долучатися от просто жителям нашого міста, які зараз дивляться це відео? От чим вони зараз можуть допомогти? Краще просто донатити кошти на картки, так, волонтерів?
Угу, да, абсолютно вірно. Найкраща допомога – це донати. Пояснюю чому. Тому що ви повинні розуміти, що Херсонщина деокупована, але не вся. Лівий берег повністю окупований, і там працюють зараз ЗСУ і інші структури. Допомога цивільним? Ну, там вже, правда, от як є, там вже нема кому допомагати, майже. Там залишились або люди низького соціального статуту, на жаль, і це правда, або якісь бабусі, дідусі, інваліди, люди, які там по деяким причинам просто не захотіли виїжджати, їх дуже мало, таких адекватних людей. В них є допомога. Типу, ми також спілкувалися, я давав номер локального волонтера там, щоб люди зв'язувались, і вона каже, взагалі, без питань, ми будемо їм допомагати. Треба допомагати військовим в Херсоні. Це місто військових. Ну, ти йдеш або їдеш по місту, і зі 100 людей 98 будуть військові. Це правда. І там у них завжди є якісь потреби. Не з їжею. Ну, типу, це якісь там точкові потреби, обвіси на зброю. Це дрони, це тактичне спорядження, це речі, які треба зараз, ну, літні. Ти бачиш там людину, яка ходить в берцах. Ну, я ходив 8 місяців в таких, і я знаю, про що це історія. Тому що вони наче літні, але, блін, це не тактичні кросівки. Тому треба донатити. Або ви можете, якщо не хочете донатити комусь, знайти якийсь там дружній підрозділ і точково допомагати їм. Питати, хлопці, що вам треба, і збирати саме для них.
Так, бо у багатьох зараз знайомі, родичі воюють, то насправді це не так важко знайти ці потреби, так, тому долучайтеся всі.
Да.
А ну, ще хотіла повернутися до цивільних мешканців от Херсонської області. Можливо, ти з кимось спілкувався, як їх настрої? Ну, тобто, я бачила багато відео, що багато хто з них не хотів евакуюватися, хочуть там жити, весь, ну, перечекати, скажімо так, цей апокаліпсис. І як зараз їх настрої?
Люди адаптувались. Типу, так адаптувались, що ми сидимо на волонтерському хабі, І чуємо, ну, вихід, типу, артилерії. Гради працюють, арта. І я такий, прихід? Вони такі, та ні, вихід, вихід. І, ну, прям вони зовсім не рухаються. Ну, типу, вони не ховаються, там немає повітряної тривоги зовсім. Ну, типу, немає сенсу. Ми сиділи, за той час, що ми сиділи, там, напевно, ну, блін, ну, години дві. Ну, раз 40 прильотів були, арти. І вони вже так звикли, я також кажу, як, ну, ваші відчуття після окупації, як відбувалася, ну, окупація в цілому, які ваші тоді були також відчуття. І вони, ну, тоді там деякі перелякались, а потім вже адаптувались, не було виходу. І виїжджати, вони, ну, не повиїжджають вже нікуди. Кожен день прилітає. Прям, ну, і там не, це не те, що, знаєш, ракета якась летить, і всі такі, ой, ракета, там, і ПВО працює. Там нема чому працювати. І то не про ту історія, що тобі написали, ти встиг сховатись, тільки, ну, тільки хлопок, і ти рахуєш в секундах. Десь воно там падає, ну, поряд. Ми от ночували в домі, там вночі в той дом <laughs> прилетіло. Ну, типу, це нормальна історія. Там це зовсім нормальна історія, на жаль. Але це, ну, це правда є нормою там.
Так, на жаль, вже звикли, да, до цього, адаптувались.
Да, всі, ну, ми сиділи, їли в закладі, і хазяїн вибігає, каже, швидко, типу, заходьте. Ми такі, чо? Він такий, та от по центру б'ють. Ну, і прям там десь поруч, футу, футу. Але всі такі заходять, знаєш, всі військові, там одні хлопці сиділи такі, та ні, там вже давно воюємо, ми не зайдемо.
Ну, так, про цю допомогу зрозуміло, і, звичайно, це дуже прикро, що Херсон переживає, пережив стільки всього, і зараз це все переживає. Тому будемо допомагати як можемо і їм, і військовим, які там зараз. А ще хотіла тебе запитати про тварин. Дуже багато уваги під час цієї аварії приділялося евакуації тварин та підтримці їх. Як ти взагалі до цього відносишся і чи потрібна зараз ще якась допомога, і чи ти знаєш якусь взагалі загальну картину про ці події, що з тваринами там?
Тваринам завжди треба допомагати. Я сам прям заядлий такий собачник і дуже полюбляю тварин. Але, на жаль, це критична історія. Чому? Тому що дуже багато псевдоволонтерів приїхали, похайпались, забрали тварин, і тепер їх збирають вздовж траси. Просто повикидували. Про це ніхто ніде не говорить, але, будучи там локально, ми знаємо про те, що волонтери бігали, їх ловили. Ну, кого там не встигли, то нема тієї тварини інше. Є волонтери, які вкрали там, ну, типу, під предлогом вивезти собак і потім передати, коли хазяїва вийдуть. Забрали 3 собак і просто продали їх по 7 тисяч в Києві. І таких історій дуже багато. Типу, допомога тваринам.
Не можете передати гроші на корм або корм, як зробив Артур з ветеринарною клінікою «Кот Бігемот». Вони зібрали, типу, ну, ми зайшли, я попросив, кажу, якщо будете, ми привезли, я знав, куди це везти. Кому це давати, я давав людям, ну, на вулиці там бачив, що вони годують, шукають тварин. Ми їм передали, я передав хлопцям на одному із постів Миколаїв, Херсон, спитав, чи є у вас тут собаки, він каже, дуже багато заходить просто поїсти. Ми дали їм, типу, мішок корму і отакі історії. А так ніхто вам собаку навіть не дасть там. Ми також приїхали, кажемо, ми можемо евакуювати. Люди не згодні вже. Вони знають про цю історію.
Вже остерігаються.
Да, вони знають про цю історію, що потім просто, ну, вивозять тупо цих животних на трасу і скидають.
Угу. Дуже прикро, що так відбувається, да, насправді.
Да.
Ну, сподіваємось, все ж таки, ці всі тваринки все одно знайдуть свій дім, прихисток, все з ними буде добре. <laughs> І я тебе ще хотіла запитати, ти почав про кот Бігемот. Взагалі, хто з містян долучався до оцих зборів конкретно останні рази, так, коли ви їздили в Херсон? Можливо, це якісь організації благодійні також разом з вами співпрацювали.
Угу.
Розкажи про це.
Да, співпрацює з нами організація, або ми з ними, ну, в цілому працюємо Дух країни. Працює Квіти з любов'ю, Кот Бігемот і працює зал Макса Гашковича, 10 бьорпі.
<laughs>
Вот. Вони, ну, це така локальна наша шутка з Максом, 10 бьорпі.
Мгм.
Макс також, Макс проводить, якщо відносно Макса, Макс проводить з дівчатами, Влада, Оля, вони, типу, проводять благодійні тренування, збирають гроші. І це вже не перший раз, я навіть не знаю, який раз, коли Макс мені пише, чи Оля мені писала: привіт, в мене є от така сума. Тобто ми не домовлялися, вона каже, в мене є от така от сума, яка є гостра потреба. Я кажу, окей, давай там, наприклад, зачекаємо, коли не було, потім вона з'являлась, ми знаємо, що у нас є якась подушка, знаєш, типу фінансова. І в цей раз також Макс каже, алло, там, я зібрав стільки, то ми зустрілись, посиділи в закладі також, попили каву і, ну, вирішили, що ми закуповуємо з цих грошей на дзвоні з військовими, саме звідти, з хлопцями, з моїми. Поговорили, і ми точно знали, що ми веземо. Ми привезли, отак віддали, і ми знаємо, що це використовується. Да, ну, кот Бігемот, Артур, то теж зрозуміло, що корм, і якщо там хтось, не знаю, передав чи привіз з вас тваринку сюди, то ви можете нести її Артуру там. Я думаю, що реабілітація тварини з Херсону буде безкоштовною. Дух країни, хлопці, <clears throat> а з ними прикольна співпраця.
Скажу, що вони допомагають мені технічно на мої власні потреби в Херсоні. Далі, квіти з любов'ю. Також прям з першого дня війни ми з Анатолієм співпрацюємо. І я завжди знаю, там, що ми можемо зайти на склад. І я кажу: Толік, ми там грузимося в Херсон, нам треба те, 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 те і те. І він в цей раз мені там, ну, дівчата, які в нього там сидять, кажуть: ой, а ми отут уже вам приготували, ми знали, що ви знову поїдете. Відчували, тобто, ну, для вас ось це. Тому всі, всі, всі якось класно. Може, я когось не згадав, але, блін, ну, всі, власне, знають, що вони роблять, тут про це історія. І також дуже точково багато імен, ну, не організацій, не компаній, які весь час, типу, кожен збір, який я роблю, просто кожен збір. Я от там знаю, там, що, наприклад, людина там шукає, так сказати, себе і десь щось собі там не дозволяє, але кожен раз там приходить, не знаю, там сума 333 гривні, наприклад. Кожен раз. Там люди кидають по 50 гривень, по 20 гривень. І, типу, не існує маленького донату. Ну, просто не існує його. Тому що хтось думає, блін, я скину, а там же ж моє ім'я і фамілію побачать. Блін, а ти подумаєте, що там ці 20 гривень – це енергетичний батончик, наприклад, для того воїна, який там десь в лісі ховається, і в нього немає місця, щоб взяти з собою сухпай. І це там його 1,5 дні життя. Я знаю хлопців, які вижили на батончиках енергетичних в лісі взимку під Білоруссю. Просто загубились, і благо, що у них були батончики і горішки. Вони б не вижили. Тому не буває маленьких донатів. Люди кидали 3 гривні. І в мене ніколи не було такого, що я такий, 3 гривні, блін, залиш собі. Ні. Я завжди, типу, вдячний. Завжди, завжди.
Ну, якщо 10 людей скинеться по 3 гривні, вже 30. Це вже півтора енергетичних батончики.
Да. Да, абсолютно вірно. Тому не буває маленьких донатів. І є великі суми, які заходять. Також є люди, які там, ми були там, і в нас завжди є потреба на паливо, тому що в Херсон з'їздити на бусах на трьох – це 15 тисяч гривень. Якщо це лише паливо, і я не рахую розхідники, які там іноді бувають, у нас порвалась подушка мотора на одній з машин, це також ремонт, і я не рахую те, що ми катаємось ще поміж Херсоном, по тільки деокупованим територіям і іншим територіям. Тому є такі там донати, коли хлопці просто тобі... Ну, вони навіть нічого не пишуть. Вони знають, що ти там, тобі там прилітає 5555. І там просто потім від іншого його товариша то також 5. Кажуть, там, до зустрічі приїдете, наберете. Вони знають, що у нас є потреба. А коли ти їдеш, всі такі, блін, клас, ви такі молодці, ви їдете. І Ну, ти кажеш, типу, там, що треба на топливо, тому що, правда, ну, типу, фізично вже самі, ну, вже немає зовсім ресурсу ніякого. То всі просто морозяться. І ти розумієш, що, ну, на наступну поїздку у нас, типу, вже немає грошей. Зараз також треба збирати і просити у людей. Але всі там, ура, репостики. Я думаю, що по 10 гривень можна кинути і якось зберемо.
Тож долучайтеся всі, особливо рекомендую підписатися на інстаграм Іллі, він багато розповідає в своїх сторіс про взагалі поїздку, от останню в Херсон розповідав. І багато мотивує донатити, тому що, да, звичайно, може здаватися, що ми всі вже втомилися від цього, але війна триває, потрібно допомагати, потрібно скидувати на потреби навіть там 5 гривень, те, що ми щойно говорили, все буде цінним.
Так.
Ну, і можна наостанок коротенько, хотіла тебе запитати от про сторіс твої. Бачила щось про дрони. Ти щось можеш про це нам розказати? Чи про це ми залишимо інтригу людям, щоб вони підписалися і дізналися?
Я вам хочу сказати, що дрони працюють. Дронами я працюю. Підписуйтесь, там подивитесь.
Дякуємо тобі, Ілля, за те, що ти до нас завітав, за те, що ти робиш.
Дякую.
Дуже тобі дякуємо, за те, що мотивуєш теж нас долучатися до волонтерства, до благодійності. Я нагадую, що сьогодні у нас в студії був Ілля Трохін, волонтер, активіст, який активно допомагає наразі херсонцям та військовим. Долучайтеся до зборів.